Друзі, намасте! Вітаю вас! Ми продовжуємо з вами наші практики медитації. Перед тим, як ми з вами зробимо слідучу медитацію, треба сказати ще декілька слів стосовно медитації як такової. А коли ми чуємо слово медитація, то ми одразу ж уявляємо перед собою такого, знаєте, нерухомо сидячого йога людині, да, який сидить певну кількість годин, може навіть довго сидіти і не рухається, і щось там просто сидить, як нам здається. Але насправді це не так. Сама медитація – це робота, робота, яку інтенсивна, причому робота вашого мозку, яким ви вчитеся керувати, яким ви вчитеся користуватися. І завдяки цій медитації, в якій ви знаходитесь, да, відбувається відпочинок в тому числі. Да? Хоча іде така робота вашого мозку, з яким ви там взаємодієте, кудись перенаправляєте, щось обмірковуєте, да? На щось концентруєтесь, але разом з цим ви знаходитесь в повній тиші, ваше тіло нерухоме, да? Не витрачається оця енергія на рухи, але енергія потрібна для того, щоб працював ваш мозок. Да? Мозок цілеспрямована, а не як отой, як то кажуть, розум мавпи, да? Мавп'ячий розум, коли мавпа стрибає з вітки на вітку, да, так і розум у нас то це подумав, то це, то це. Ні, а тут відбувається зовсім інше. І тому треба зрозуміти, що медитація, вона може бути як, знаєте, така статична, коли ви сидите, да, нічого не робите, як ото назовні кажеться, але насправді іде сильна, кропотлива робота. Так і така динамічна медитація, як то у нас є крія-йога, як динамічна медитація, ми рухаємося, а не знаходимося, да, в усвідомленому стані, да, в зосередженому на відчуття тіла, на дихання, на думки, які приходять. І як зрозуміти, що виходить у вас медитація чи ні? Ви повинні зрозуміти, що якщо ви в своє життя вводите медитацію, що це, як знаєте, формування нової звички і потрібен час, щоб сформувати цю правильну звичку, це таку корисну звичку знаходитись для себе обраному часі під час медитації. І терпіння, да, повинно вас, да, ну, допомагати вам в цьому процесі. І відносьтесь, будь ласка, до медитації не як до тренування, коли ми маємо якусь фінішну черту, тобто мета, прибігли, да, хоп, фініш. Ні. А медитація – це є процес практики, да, практика, коли ви знаходитесь в цьому процесі постійно, і він супроводжує вас все ваше життя. І коли ми так поступово вчимося, то ми перетворюємо все своє життя на таку медитацію. Тобто ми стаємо більш усвідомленими в будь-яких наших проявленнях. Оце, мабуть, і буде для вас таким, знаєте, знаком, що у вас все починає виходити. Тобто ви, що б не робили, де б ви не знаходились, ви усвідомлені, тобто зростання усвідомленості в тому чи іншому дійстві буде говорити про те, що у вас дійсно щось виходить. І практики медитації, вони є різні. Ті, які допомагають нам подолати, ну, певний стрес, тривогу, гнів, допомагають нам вгамувати чи опанувати якийсь біль, практики, які допомагають нам подолати депресію чи сформувати якісь, ну, скажімо так, гарні звички, да? <laughs> Наприклад, робити щоденно зарядку ранкову. Це медитація, медитація. Звертати увагу на те, що ми їмо, ну і таке інше. Тому насправді не треба лякатися медитації, тому що іноді людина думає, о Боже, треба сидіти певний час, у мене немає ні бажання, ні часу на це, і я не хочу сидіти нерухомо, не розумію. І іноді як примус такий сприймають, тому дуже негативно ставляться до медитації. І так, ми з вами визначились, що медитацію опановувати треба поступово, привчати себе, як, знаєте, тренувати себе, це початок, як тренування, да, мозок привчаємо, привчаємо тіло. Ще раз нагадую, щоб можна було знаходитись в процесі медитації нерухомо, коли ви робите медитацію сидячи, да, тіло повинно до цього бути готовим, хоча б, да, невеличку кількість часу ви повинні бути нерухомими. Да? З цього все і починаємо. Коли ви присіли в зручне положення, знайшли, це може бути стілець, крісло, підлога, стінка допомагає вам, просто килимок чи щось постілили та присіли. Да? Якщо немає змоги сидіти, ви можете і лягати, але не засинати. І обов'язково створити оцей намір. Я буду зараз медитувати.
Блокнотик, да, щоденничок, де ви пишете дату, пишете, в який час ви присіли, скільки часу ви медитуєте, і ваше відчуття. Наприклад, мені було незручно сидіти, кіт мені постійно заважав, чи собака, да? Мої думки постійно стрибали, чи другий день, коли ви пишете, мені спокійно було сидіти, час проминув швидко, я зміг сконцентруватися на диханні, наприклад, і таке інше. Тобто записувати, щоб бачити динаміку, як йде зростання вашої усвідомленості. Слідуючий момент. Обов'язково час, який ви виділяєте собі, да, 5 хвилин. Не беріть одразу багато, бо це важко. Візьміть хвилинку, таймер, да, є будильники, да, секундомер, ну, таймер найкраще, да, от в мене годинник, да, я вдягаю, коли починається вібрація, час завершено. Да, наприклад, медитацію я там волевиявила на 5 хвилин і чітко позначити. Ось, і щоденно. Коли оці умови ви зберігаєте, ви поступово формуєте оцю звичку медитувати. Ну, що ви отримуєте від медитації? Да? Ви заспокоюєте, справді, ви знаходитесь в певній тиші, щоб розміркувати над тим чи іншим, да, що в вашому житті відбувається, да, чому воно відбувається. І ви будете поступово розв'язувати всі ваші проблеми. На жаль, наше життя не відбувається без проблем, і всі ми кармічно в цьому пов'язані один з одним, схожі в цьому. Тому і йога, і медитація саме для таких, як ми з вами, да? Не для святих, не для отих махатм, які сидять в Гімалаях, їм вона не потрібна йога, а саме для нас. У нас з вами вже два види медитації є. Це медитація на дихання, пошук дихання в своєму тілу і зосередження в тому місці, яке ми знаходимо найбільш для себе привабливим. Да? Далі точки дотику. І я рекомендую десь по тижню, можливо, навіть місяць, да, тренувати. Якщо ви серйозно хочете навчитись медитації, то це саме про це. Потім переходити до слідучої медитації. Зараз я даю вам базові, прості медитації, які привчають вас до того, щоб взагалі зрозуміти, що це таке. Слідуча медитація називається «Сила розуму». Да? Тобто розум – це один з органів чуттів, шостий орган чуттів, наші думки, да? Такий інструмент, да, розум, який достатньо такий потужний, достатньо такий, знаєте, ми відрізняємось від всіх живих істот, тому що наш в людському тілі розум має найбільш розкритий потенціал. Да? Ми будемо вчитися тренувати наш розум і працювати з цим інструментом, знаєте, так, зосереджено і цілеспрямовано, тобто його і ним керувати.
Ця практика медитації дозволить нам грати з нашим розумом, зрозуміти силу його, да, і показати, як можна його спонукати дуже м'яко і різними способами. Да? В цю практику ми внесемо трошки такої гри, такої цікавості, да, і не будемо дуже сильно серйозно сприймати. Да? І так, починаємо з вами, сідаємо в зручне положення. Ще раз нагадую вам, що я беру за основу медитацій книгу Меттью Соколов, яка називається «Практика усвідомленості. 75 основних медитацій від простого та складного». Ці медитації допомагають нам подолати стрес, покращити психічне здоров'я та знайти спокій у кожного дня. Да, ось для цього ми беремо медитації. І так, перший крок, як у всіх медитацій, ми сідаємо в зручне положення, спина, шия, голова вздовж однієї лінії, да? Ноги, як вам зручно, головне, щоб ви сиділи прямо. І м'яко заплющуєте очі. Дозволяйте своїм м'язам розслабитися, переглядайте своє тіло, да? З видихом, більш таким подовженим, ми розслабляємо всі наші напруження, відпускаємо їх. Ми з вами, як вже домовились, сидимо з заплющеними очима. Хочу сказати, що не всі практики медитації виконуються з заплющеними очима, а зараз ми дозволяємо цей процес. І ось ви відчули, як тіло ваше спокійно може сидіти з прямим хребтом, розслаблені ваші м'язи. І зараз спробуйте згадати кімнату, в якій ви знаходитесь. Або простір, можливо, ви десь знаходитесь на вулиці, там на лавці, чи десь на природі, чи десь, можливо, на роботі, чи в транспорті, таке теж може бути. І ви уявляєте оцей простір. Чи можете ви уявити, в якій частині цього простору знаходитесь, розташоване ваше тіло? Спробуйте подумки візуалізувати кімнату. Тобто ви уявляєте підлогу, стіни, стелю, можливо, двері, вікна. Що ви можете згадати, що знаходиться в цій кімнаті чи в цій просторі, якісь деталі, можливо.
Зараз ви відпускаєте цю кімнату і спробуйте уявити себе в більш такому спокійному місці, такому приємному. Це може бути пляж, чи така поляна лісна, чи якесь щасливе місце, де ви саме там відчували себе максимально щасливою людиною. І так само уявляйте простір навколо себе. Якщо ви десь на поляні, можливо, дерева, травичка, можливо, квіти. Якщо ще десь на пляжі, то ви уявляєте море, яке хвилюється, чи, можливо, якийсь парк. І намагайтеся додавати якомога більше різних деталей. Можливо, ви чуєте звуки шелесту листя, чи співи птахів, чи повітря, яке лоскоче ваше тіло і рухає ваше волосся. Можливо, мураха пробігла по вашому тілу. Зараз відпускайте й цю візуалізацію і пригадайте пісню чи мелодію, можливо, мантру, яку ви дуже добре знаєте. І спробуйте відтворити ці слова чи мелодію у себе в думках, можливо, подумки даже заспівати. Те, що вам дуже-дуже подобалось, дуже-дуже впливало на вас гармонійно ця мелодія чи пісня, чи якщо ви практикуєте мантри. А зараз за допомогою розуму спробуйте змінити відчуття від прослуховування, наприклад, пісні. Да? Тобто ви зменшуєте гучність. І пісня ця, чи мантра, чи мелодія, вона дуже-дуже тихо лунає в вашій голові. А потім додаєте трошки гучності.
І, будь ласка, дослідіть, що відбувається, коли ви то додаєте гучності, то применшуєте її, уповільнюєте. Спостерігайте за цим процесом, який з'являється у ваших думках, у вашій голові. І зараз зупиніться на мить, щоб усвідомити силу власного розуму. І ось тут, докладавши таких невеличких зусиль, ви можете створювати різні візуалізації. Ви можете відтворювати музику, ви можете то збільшувати, то зменшувати гучність цієї музики, взагалі власних відчуттів, будь-яким способом, яким побажаєте. Ми з вами завершуємо медитацію. Сила нашого розуму. Запам'ятовуйте цю мить, коли ви можете самостійно керувати цим процесом. Робимо спокійні вдихи-видихи та вважаємо нашу медитацію завершеною. І так, медитація номер 3 «Сила розуму». Дякую вам, що були разом. Якщо ви практикуєте за цими відео, ви можете в слідуючий раз проматувати, да, оці, да, бігунок пробігати, вступна частина, і залишати тільки тоді, коли починається сама медитація. Я, можливо, обріжу цю частину, зроблю більш короткою, да, тому що пояснення йде, можливо, для тих людей, які тільки починають дивитися, тому відео виходить трошки більше. Але дуже б хотілося, щоб ви були більш усвідомленими, щоб ви тренували цю усвідомленість, і вона допоможе вам. Що б ви не робили, мили посуд, підлогу, читали, щось робили, бути постійно в такому моменті, тут і зараз. Всім дякую, бережіть себе і намасте.